Зараз багато інформації про те, що росіяни можуть спробувати відновити наступ зі своєї території на Харківщину та Чернігівщину. Я розумію, що вам легше аналізувати той напрямок, на якому ви знаходитеся, але от, можливо, оцінивши ті можливості і той потенціал, який вони використовують уже там, на тому напрямку, де ви знаходитеся, як ви оціните цю потенційну можливість чергових атак на Харківщину та Чернігівщину з російської території?
Ну, я насправді про це казав ще раніше, ще в вересні, здається, про те, що ось весь цей процес мобілізації, який там відбувався на той час в Російській Федерації, з якого там багато хто сміявся, він насправді готував нас до дуже складних процесів і подій, до дуже складних боїв, які нас чекають попереду. Тому що з тих всіх мобілізованих все ж таки зберуть підрозділи, з них сформують бойові частини, їх посадять на техніку, їм дадуть в руки зброю і будуть використовувати для подальшого наступу. І зараз цих частин підрозділів, які вони сформували, їх насправді достатньо для того, щоб розширити лінію фронту і як мінімум розтягнути наші сили, а як максимум спробувати захопити ще частину території. Я абсолютно впевнений в тому, що Росія розглядає декілька сценаріїв, серед яких є спроба наступу і на Харківщину, і на Сумщину, і навіть на західні наші території. Про те, які саме з цих сценаріїв вони все ж таки оберуть, я цього не знаю. Але готуватись ми маємо до кожного з них, і саме цим сьогодні, в принципі, українська армія займається.
Ви гадаєте, якщо, ну, наприклад, він витратить цей ресурс мобілізованих зараз, яких він зумів зібрати, а це порядка 300 тисяч, як кажуть фахівці, то чи зможе він піти ще на одне коло мобілізації у Росії?
Я думаю, що їх, по-перше, більше, ніж 300 тисяч набагато. Вони все ж таки зібрали, це перше. А друге, я також переконаний абсолютно в тому, що, ну, давайте не забувати і усвідомлювати, що все ж таки, ну, це звичайно, у нас по сусідству живе скот, який заганяють просто куди треба, коли треба і як треба. І я впевнений в тому, що російська влада вже на даний момент розуміє, що ті мобілізованих, яких вони зараз зібрали і найближчим часом відправлять в спробі наступу, більшість з них загине тут від української зброї. І тому я впевнений в тому, що вони вже готуються до наступної хвилі мобілізації і для того, щоб в цей раз більш швидко їх зібрати і менше витрачати часу. Я не сумніваюся в тому, що вони вже підготували навіть там документи і всі необхідні процеси для того, щоб найближчим часом вже розпочати наступну хвилю. Адже вони розуміють, що ті, хто зараз підуть в нову хвилю там масштабного наступу, більшість з них просто будуть знищені. І для них це розхідний матеріал і ресурс, вони з цього приводу не сильно переживають, тому вони просто скоро почнуть набирати знову мобілізованих і знову, на жаль, їх наберуть.